Всім привіт! Друзі, запікаємо сьогодні у духовці смачні, соковиті, ароматні болгарські перці. Ставлю варити рис, а тим часом буду пасерувати овочі. Спочатку цибульку, нарізану кубиками, пасерую до прозорості. Потім додаю морквину, натерту на грубій терці. Разом пасерую ще 2 хвилини. Далі помідорчики, з яких попередньо зняла шкірку і порізала кубиками. Сіль, перець, також додаю корицю, вона подружка помідорів, та куркуму. Рис та овочі готові. Залишаю їх в спокої, а тим часом візьмуся за перці. У мене 3 великих червоних перці. Розрізаю на половини та видаляю середину. Перці легко змащую підсоленою оливковою олією. До фаршу додаю пасеровані овочі. Також додаю одну невеличку цибульку, натерту на терці для дерунів, можна пробити в блендері. Відварений рис, сіль, перець, а також карі та паприку. І все ретельно перемішую. Існує міф, що це складна страва, але ж ви бачите, що це не так. Приготувати перці можна різними способами. Жодних обмежень в начинюванні немає. Тепер беру начинку і фарширую перці. Зверху теж легенько змащую олією. Ставлю випікати попередньо розігріту духовку до 200 градусів на 45-50 хвилин. 7-10 хвилин до кінця випікання посипаю сиром. Це дуже смачно. Не забувайте підписуватися на мій канал, не жалійте вподобайок, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення.